В цьому ролику розберемо 10 надзвичайно важливих фактів для ФОП, але далеко не всім відомих. А можливо і більше, ніж 10. Я не рахував, якщо по правді. Але поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і вже з практики знаю, що є достатньо важливі речі, факти для підприємців, але чомусь їх далеко не всі знають, а мали б. От про них ми сьогодні з вами і поговоримо. І хотілося б почати із такого питання більше для новачків. А саме, чи можна вільно використовувати ті кошти, які заходять нам на рахунок ФОПа? Чи можна з рахунку ФОПа користуватися коштами, оплачувати якісь свої потреби, розраховуватись в магазинах і загалом, чи є таке поняття, як зарплата у підприємця? І загалом ФОП все, що він отримав на свої поточні рахунки, може вважати особистими коштами, адже хоча і підприємець, але фізична особа. І все, що зайшло на ФОП, на рахунок, це вже наші кошти, вже наша зарплата. Так, із цих коштів, можливо, потрібно купувати якийсь товар, закривати якісь витрати, але загалом податкова дивиться на дохід ФОПа як на загалом дохід, це вже наші кошти, і немає заборони в тому, щоб використовувати ці кошти як нам потрібно, розраховуватись в магазинах, на заправках, знімати готівку. Проте я б краще такі витрати проводив через особисту карту, адже є певні види витрат, які потребують додаткових звітів та сплати податку. Для прикладу, якщо ми виплачуємо із рахунку ФОПа кошти на інших фізичних осіб, ми маємо про це звітувати, маємо подавати додаткові звіти, платити додаткові податки. Про цей факт зняв окремий ролик, як і про звіт, ось він, можете за посиланням перейти, переглянути. Друге питання, з яким постійно ми стикаємось, це те, що підприємці часто, відкривши ФОП, відразу відкривають рахунок в банку. І на питання, а як ви будете цей рахунок використовувати, зазвичай відповіді немає. Ну так потрібно ж відкрити, відкрили ФОП, потрібно відкрити рахунок ФОП. Ні, відкривати рахунок ФОП не обов'язково. Якщо він вам не потрібний, якщо це працює, хай буде перукар, який ніколи не буде ставити собі посттермінал і приймати кошти безготівково, буде працювати тільки з готівкою, то відповідно і сам рахунок ФОПа навряд чи знадобиться. Не потрібно заробити зайву роботу, зайві витрати, щоб цей рахунок відкрити. Якщо ж так, у вас будуть безготівкові платежі, тоді вже ми без рахунку ФОПа обійтись не можемо і маємо його обов'язково відкрити, адже якщо ми отримаємо безготівковий дохід, то отримувати його можемо тільки на рахунок ФОПа. В інших же випадках можна його не відкривати.
І логічним продовженням цього питання буде пункт 3. А саме про те, що підприємці, які отримують готівкову виручку, мають обов'язково працювати з касовим апаратом чи з програмним реєстратором. До 2022 року в нас ще були певні ліміти, до яких нам можна було працювати без РРО. Зараз же будь-яка сума готівкою, якщо ви не перша група, потребує видачі фіскального чеку. І за це надзвичайно величезна в нас іде відповідальність від 100 до 200% від виручки, яку ми провели без застосування РРО. Так, це складно відслідкувати дуже часто. Проте податкова буде штрафувати після закінчення воєнного стану. Правда, вже під час дії воєнного стану у нас штрафи по закону про РРО не застосовуються, але вже варто задуматись над цим питанням. Є окремий тематичний ролик, якщо потрібно, дивіться його за цим посиланням. Достатньо цікавим є факт номер 4. Полягає він в тому, що підприємці на першій та другій групах єдиного податку можуть писати заяву про податкові канікули на один місяць протягом року. І за цей місяць можна не платити єдиний податок. Таким чином, принаймні, ФОП другої групи можуть зекономити 1300 гривень. Заяву можна написати, підписати, відсканувати та подати через електронний кабінет платника податків через листування з ДПС. Загалом це може зайняти від 30 хвилин, ну максимум до 40 чи 50. І за цей час ви отримуєте профіт у вигляді 1300 гривень зекономленого податку. Ну, хоча, в принципі, зараз у нас під час воєнного стану ФОПи першої, другої групи і так мають можливість не сплачувати єдиний податок, починаючи з квітня і до кінця воєнного стану. Проте я всім ФОПам рекомендую його платити, в кого така можливість є. Якщо немає, що ж, є законне право його загалом не сплачувати. І йдемо далі до п'ятого факту. Ми достатньо часто стикаємось із тим, що нам невчасно відпрацьовують запит, до підприємця висувають якісь незаконні вимоги. Загалом щось іде не так із системою за виною саме працівника податкової. І якщо з цим працівником не вдається домовитись якось просто при особистій розмові, чи ми чуємо позицію, яка суперечить законодавству, є класний інструмент, можна залишити скаргу на пульс. Є гарячий номер податкової 0800 501 007, зателефонувавши на який можна серед інших пунктів меню обрати пункт саме Залишити скаргу на пульс. І всі абсолютно скарги опрацьовуються. Всі працівники, на яких ці скарги лишаються, про них знають і виправляють свої помилки, якщо такі дійсно були допущені. Інструмент працює дуже круто, за що окрема вподобайка для нашої податкової, тому що практично всі питання, які в нас не вирішувались до цього дуже довго, потім вирішувались за декілька годин. Проте закликаю не зловживати цим інструментом, щоб він і далі працював якісно. Переходимо до факту номер 6. Вже закінчуються пальці, тому, напевно, припиню це робити. Загалом, в нас є в кожного ФОПа дуже важлива штука, така як кведи, коди видів економічної діяльності. І дуже важливо, щоб ті кведи, які ми обрали, відповідали дійсно нашій діяльності. Якщо відкривається новий вид бізнесу, ми маємо додавати нові кведи. Це надзвичайно важливо, надзвичайно важливо контролювати, щоб всі кведи, які ми обрали, були в нас витязі з реєстру платників єдиного податку, був сам витяг з реєстру платників єдиного податку в нас на руках чи хоча б в електронці. Тому що за це часто притягують до відповідальності при перевірці за невідповідність кведів, які в нас обрані по ФОП і, власне, фактичній діяльності ФОПа. Слідкуємо за цим. Сьомий факт. В нас просто якесь величезне провалля у питаннях первинної документації для підприємців на єдиному податку. Хоча загалом тут плюс-мінус все просто. Якщо ви не займаєтеся продажем підакцизних товарів, ювелірки, технічно складних побутових пристроїв чи лікарських засобів, то тут, в принципі, все просто. Підприємець на спрощеній системі має вести спрощений облік. Ми ведемо тільки облік наших доходів. Сам облік раніше вівся в такій книжці, прошитій, проштампованій, де кожного дня потрібно було записувати суму виручки і підбивати підсумки помісячно, поквартально, річні підсумки. Це все велося ручками, в прямому значенні ручками записували кульковими в цю книгу інформацію. Зараз же це ведення цієї книги не обов'язкове, але в нас є досі зобов'язання вести облік наших доходів. Проте це можна робити будь-яким зручним способом. Можна собі завести якийсь зошит, можна завести собі файл в Excel, в Google таблиці і вести там цей облік. Просто записувати наш дохід з помісячними підсумками, щоб в разі перевірки цю інформацію надати податковій. А в разі перевірки вони обов'язково вас це попросять. Звісно, мають бути і документи, які підтверджують нашу взаємодію із нашими клієнтами. Це можуть бути рахунки, акти виконаних робіт, видаткові накладні, якщо йде мова про продаж товару, фіскальні чеки, якщо це необхідно.
Але тут вже потрібно розбиратися більш детально із кожним видом бізнесу індивідуально, тому що кожен може мати якісь свої особливості і свою первинку. Факт номер 8. Підприємці можуть використовувати в своїй діяльності тільки грошові розрахунки. Про що йде мова? Якщо підприємець здійснює якийсь взаємозалік заборгованостей, чи міняє свою продукцію на чиїсь послуги, чи свою продукцію на продукцію іншого ФОПа, загалом відбувається бартер, це є незаконно. І якщо навіть таке відбувається, то про це не потрібно комусь казати, чи це оформляти якось документально. Адже в податковому кодексі є пряма норма, що в нас заборонені подібні відносини, і якщо буде підтверджено факт таких, то можна злетіти із єдиного податку. До речі, міняти свій товар чи послуги на рекламу в Інстаграмі, чи навпаки, це також є бартер, тому обережно там. І, напевне, зупинимось на дев'ятому факті. І поговоримо про карту-ключ або карту, яку підприємці використовують до свого рахунку. Загалом у нас є рахунок ФОПа, і на нього ми приймаємо нашу безготівкову виручку. І цим рахунком ми маємо користуватись для того, щоб приймати кошти. Карта ключ до рахунку, карта в нас, яка йде до рахунку ФОПа, вона є для того, щоб підприємцю було зручно використовувати ці кошти, щоб підприємець міг з допомогою цієї карти зняти кошти в банкоматі відразу з рахунку ФОП, щоб підприємець міг розрахуватися на якомусь підприємстві, в магазині, на заправці і так далі. Тобто для того, щоб витрачати ці кошти. В нас же достатньо часто відбувається ситуація, коли підприємці на ці карти по номеру карти приймають кошти собі на рахунок, приймають безготівкові платежі. Це не є зовсім правильно, хоча достатньо довгий час банки на це закривали очі, адже до них приходять гроші, вони отримують комісію, все ок. Проте вже сам Приватбанк обмежив дані операції і зараз можна провести подібних платежів саме по номеру карти ФОПа не більше, ніж на 30 тисяч гривень в місяць. Впевнений, що інші банки також підтягнуться і в певний час нам загалом не дозволять приймати платежі на рахунок ФОПа саме по номеру карти. Тим більше, що є безліч альтернатив, такі як оплата за посиланням чи QR-кодом, чи використання платіжних сервісів, як LiqPay чи WayForPay. Просто потрібно загуглити та визначитись, як буде працювати найзручніше. І факт номер 10.
І він про те, що якщо виникають певні питання по діяльності ФОП, то не обов'язково йти до податкової, телефонувати в податкову. У нас є певні інструменти, які дозволяють нам отримати відповіді на ці запитання. І, напевне, найзручнішими будуть це ЗІР – загальний інформаційний ресурс, це де зібрані відповіді на найпоширеніші запитання ФОПів. І знайти його надзвичайно просто. Просто в пошуковику пишемо ЗІР, Enter. І тут, що цікаво, в нас є ще пошта idd@tax.gov.ua, на яку можна наші запитання відправляти. Я ж просто переходжу по посиланню на загальнодоступний інформаційний ресурс, і тут є пункт запитання-відповіді з бази знань. Можна ввести ключову фразу, можна обрати певну категорію, хай буде спрощена система, і ми отримуємо просто перелік найчастіших запитань. Можемо обрати ось певне питання, отримати коротку та загалом змістовну відповідь з посиланням на всі законодавчі норми. Тому користуємося цими інструментами. І не можу не згадати про спонсорів, патронів каналу чи просто людей, які донатять. Тільки завдяки вам я далі можу продовжувати свою діяльність, знімати нові корисні ролики підприємцям. Тому дякую безмежно вам за вашу підтримку. Якщо є бажання задонатити, є посилання під роликом в описі відео на картки, на Patreon та на спонсорство YouTube каналу. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.